Ми вже говорили з вами про йонний хімічний зв'язок. Йонний, так? Але пора рухатися далі, тому у цьому відео ми з вами будемо говорити про ковалентний хімічний зв'язок. Так, по-перше, я пропоную вам уявити собі атом гідрогену. Він має на своїй орбіталі, на своєму зовнішньому енергетичному рівні один електрон, і він є неспареним. І аби гідроген був схожий на гелій, на інертний газ, який розташований у періодичній системі десь отут, так, і мав повністю заповнений свій верхній енергетичний рівень, він має або віддати комусь цей електрон, або забрати його у когось. Так, а тут поруч пролітає ще один атом гідрогену. Так, у нього теж є неспарний електрон, він такий: о, ми можемо одне одному трохи допомогти. Так, і от тепер я їх схематично зображу ще тут. Гідроген, гідроген. У кожного є по неспарному електрону. Так, і ці електрони утворюють електронну пару. І якщо у йонному зв'язку один з атомів повністю перетягував на себе електрон іншого, так, то тут електрони десь от посередині між гідрогенами. Так, і у цього фактично два електрони, вони обидва у його електронній хмаринці, і у цього так само. Добре. Але можемо спробувати розібрати ще один кейс, він буде трохи цікавіший, на мою думку. Так, це у мене буде H2O. Я тут трохи витру, аби мені не заважали попередні записи. Так, H2O. Оксиген має 6 валентних електронів, так, і два з них є неспареними. І атоми гідрогену мають по одному валентному електрону, і вони, ці ж електрони, є неспарними. Добре, я утворюю електронні пари. І здається, що все так само, як у минулому прикладі. Просто цього разу у мене вже не одна електронна пара, а дві. Але ні. Не просто так я сьогодні взяв періодичну систему, у якій зазначена електронегативність. Так, і ми бачимо, що електронегативність у оксигену 3,44, а у гідрогену 2,2. Тобто у оксигену вона відчутно більша. І тому ядро оксигену перетягує на себе трохи ці от електрони гідрогену. Так, воно не забирає їх повністю, вони все одно залишаються у електронних хмаринках цих двох гідрогенів. Але вони, ці електрони, ближчі до ядра оксигену. Так, тобто от так от я б міг би це зобразити. Так, так. І от електрони будуть трохи все-таки заходити більше у електронну хмаринку оксигену. Добре. І з цього у мене виникає два поняття. Полярний. Полярний та неполярний.
неполярний. Обидва з цих типів ви вже бачили у цьому відео. Так, почну я з неполярного, це у нас водень, молекула, яка складається з двох атомів гідрогену. Так, і оскільки у двох атомів гідрогену, так, як би це дивно не було, однакова електронегативність, так, у мене щось вийшли трохи різні за розміром хмарки. Так, однакова електронегативність, то електронна пара буде розташовуватися між ядрами цих гідрогенів на однаковій відстані до них. Так, і приклад з полярним хімічним зв'язком, це у нас H2O. Оскільки оксиген має більшу електронегативність, ніж атоми гідрогену, то він мовби перетягує до себе ближче, так, оці от електронні пари. Але все одно вони залишаються у електронних хмаринках гідрогенів. Це важливо, бо все-таки у нас різниця між ковалентним та іонним зв'язком є доволі розмитою. Так, коли електронегативність атомів, що складають молекулу, так, вона мінімальна, наприклад, коли у нас це атоми одного й того самого елементу, так, це неполярний ковалентний зв'язок. Коли різниця є, але не дуже велика, так, все одно електрони залишаються у електронних хмаринках слабшого елементу, то це полярний ковалентний зв'язок. Полярний. Так, а коли ця от різниця електронегативностей дійсно велика, так, то ми говоримо про утворення іонного хімічного зв'язку. Що ж таке дійсно велика різниця електронегативностей? Зазвичай кажуть про іонний хімічний зв'язок тоді, коли ця різниця більше за 1,7. Але так само насправді ви можете побачити і те, що іонний зв'язок утворюється тоді, коли різниця більша за 2,0. Так, це знову-таки повертає нас до того, що ця відмінність між ковалентним зв'язком та іонним є доволі розмитою. Але головне, що ви знаєте суть. Так що під час іонного електрон повністю переходить у електронну хмару сильнішого атому. Добре. Тоді останнє, що я хочу вам сьогодні сказати. Що електронегативність у нас буде збільшуватися, коли ми рухаємося періодичною системою знизу до гори, так, і зліва направо. Тобто найбільш у нас сильним елементом, найбільш електронегативним буде флор, а найменш електронегативний елемент у нас знаходиться у лівому нижньому куті. Візьмемо, до прикладу, карбон. Так, він буде слабшим за нітроген, бо він знаходиться лівіше, але сильніший за силіцій, бо він знаходиться вище за нього. Так, видається доволі простим. А на цьому дійсно все. Зустрінемося у наступних відео.